Долучився захисник Лазаревич. Також до зали суду прибув представник потерпілого Дорош. Повідомляю про здійснення повного фіксування судового засідання з допомогою підсистеми ВКЗ. До зали суду не прибув обвинувачений Цвігун.
Мгм. Так. У нас є інформація. Яка у нас є інформація, пан Лазаревич, з приводу неприбуття Цвігуна? Він отримав повістки, ми знаємо. Перевірка триває службова. Пан Лазаревич, ви нас чуєте?
Да, ваша честь. Да, чути, ваша честь.
Там якась інформація, що він захворів?
Доброго дня. Так, ваша честь. По-перше, хотів би підтвердити про те, що він продовжує нести військову службу у військовій частині А-4010. Наскільки я розумію, з відповідей, які надходять, командир військової частини висловив свою позицію щодо можливості чи неможливості приймати участь. Дійсно, повістки були вручені, однак з наявною інформацією Віталій Борисович знаходиться на лікуванні.
В двох словах, що трапилось з ним?
Ваша честь, не можу зараз повідомити, наскільки знаю, що він госпіталізований, це точно. Єдине, що це було, я отримав від нього смс пізно ввечері. В принципі, я завчасно повідомляв суд про неможливість брати участь у судовому засіданні, однак щонайменше з двох обставин, які, скажімо, повпливали на мою присутність в сьогоднішньому судовому засіданні. Це перше, у мене особисто захворів син, піднялася температура, і ми змістили наші плани щодо виїзду на відпустку.
Ніяких претензій немає до вас, ви долучилися, і це добре. Я б хотів би дещо інше з'ясувати. Це у нього соматичне захворювання чи якесь бойове? Ви знаєте чи ні?
Ваша честь, не знаю, ну, з урахуванням того, що комунікація доволі, ваша честь, комунікація доволі ускладнена взагалі військово.
Ще наступне не знаєте, не, почекайте. Давай, та ну почекайте, ну почекайте, почекайте, не потрібно, ви дуже багато даєте інформацію, яка зайва. У вас немає інформації, цього достатньо. Скажіть, будь ласка, із того спілкування, яке ви мали, у вас є розуміння, скільки це лікарняне, будемо так казати, продовжиться? У нас наступне засідання заплановано на 20 лютого. Ми можемо планувати на 20 лютого, що він одужає, або вже пропустимо це засідання?
Ваша честь, я б орієнтував суд 20 число щонайменше пропустити, тому що з першої причини неможливості прийняти участь моєї особисто, тому що я дійсно планую поїздку в Карпати, і сталося, що я не відповідно.
Шановний захисник, ваша інформація прийнята до уваги і буде врахована. Вам відомо, скажіть, будь ласка. Ну, давайте якось налаштуємося на продуктивну роботу. Вам відомо, коли він захворів і коли теоретично закінчиться хвороба? Лікарняний.
Ні, ваша честь, коли закінчиться, я не готовий вам сказати. Захворів, щонайменше це або на минулому тижні, або на вихідних. Не готовий наразі.
Все. Більше інформації мене не цікавить ніж.
Бо вона і зайвою. Так. <clears throat> Я ставлю на обговорення учасника судового розгляду можливість у нас, виходить, ми планували засідання 20 лютого, але з двох причин воно може не відбутися. Перше, що суду невідомо, який стан здоров'я Цвігуна і чи може він доєднатися до нас в будь-якому режимі. По-друге, його захисник теж не має можливості приймати участь у судовому засіданні, підстав міняти свого захисника або залучати з БПД у суду теж немає. Тому у нас після 20-го, пошукаємо. Ага. У нас наступне судове засідання, якщо ми пропускаємо 20 лютого, аж на 17 березня призначено. Нема заперечень?
Ваша честь, якщо можна, оскільки дата не погоджувалася, якщо можна, хоча б на 11:30. В Шевченківському суді на 10:00 має засідання. Півгодинки хоча б дозволити.
Ну, я думаю, що це можливо. Тим більше ми почнемо все рівно в 11, але там організаційне питання, ми можемо півгодини, поки включимо техніку, таке інше. Ми ще не зрозуміло, як є переконання, що пан Цвігун до нас одужає, приєднається, але не зрозуміло, в якому режимі його побратими з тієї ж частини до нас прибувають особисто, тому, враховуючи, як ви влучно зазначили, позицію командира частини, він не те, що не заперечує, він навіть сприяє тому, щоб його підлеглі з'являлися в судовому засіданні. Тому, поки ми вирішимо всі організаційні питання, ви до нас і доєднаєтеся. Так, тоді відкладаємо розгляд справи на 17 березня поточного року на 11 годину. Перед тим, як буде закінчено судове засідання, якісь інші клопотання, пропозиції, зауваження? Немає. Добре. Тоді на цьому судове засідання оголошую закінченим.